Провів до околиць Києва колону ворожої техніки. Служба безпеки України затримала російського агента. Чоловік у перші дні повномасштабної війни на власному автомобілі супроводив 12 одиниць техніки окупантів із Сумської до Київської області. Будучи місцевим, фігурант знав всі можливі дороги, що ведуть в обхід основних, а також про місцезнаходження українських військових. Більше того, після звільнення Сумщини затриманий продовжив співпрацювати із представником Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння воєнізованих формувань у регіоні.
Для комунікації та передачі даних використовував закриті канали електронного зв'язку. Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами. Затриманому повідомлено про підозри за частиною 1 та 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада і державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.